Доброго дня! Хотів би відзняти коротке відео про котел твердопаливний Витязь Optima двадцять два кіловати. Цей котел шахтний, тривалого горіння. Ось такий двадцять два кіловати. Придбав я його в жовтні в Харкові від виробника. Е, Нахожусь Львівська область. Його встановив. От обв'язка от так виглядає. Котлом користуюсь три місяці. Що саме головне, що доставка була безкоштовна, оплачував виробник через нову пошту. Привезли цей котел прямо додому. За тих три місяці, можу вам сказати, я задоволений котлом. Це хороший бюджетний варіант. За невеликі кошти досить хороший котел. Зараз він працює. Буде, буду загружати наступний раз. От сімдесят, майже вісімдесят градусів. Котлом в загальному я задоволений. Обігріває сто вісімдесят квадратних метрів. Перший поверх все теплі підлога, другий поверх батареї. Повністю справляється зі своєю задачею. Опалюю дровами сосна, вільха і береза. Тривалість закладки приблизно шість-сім годин. Котлом задоволений. Хто шукає хороший бюджетний варіант, рекомендую такий котел.